Уяви собі, ти одного ранку прокидаєшся у себе вдома, заглядаєш в холодильник, а там нічого. Так живе частина блогерів і так живе частина людей в 2025 році. І сьогодні я, Ksenia Shatrova, ваш комфортний нутриціолог, розповім, чому півсвіту вирішило нічого не їсти. І чому у них це виходить краще, ніж у нас з вами. До речі, деякі зірки доходили навіть до стану делірію. Це той стан, коли тебе може кидати в жар, туманити в голові або може снитися дуже дивні сни. І це не жарт, це їх офіційні заяви. І якщо хочеш дізнатися, хто це, дивись далі. Гадаю, що за останній рік ви точно чули про поняття аскеза. Воно стає все більш популярним серед усіх – і блогерів, інфлюенсерів, і навіть зірок Голлівуду. І тут не тільки про чергову монодієту. Аскеза – це про відмову від задоволення, від розкоші, від шкідливих звичок, алкоголю і навіть від певних продуктів харчування. Якщо говорити про харчування, то тут існують кілька варіантів аскези. Перший варіант – це OMAD. Якщо розшифрувати це слово, воно буде звучати як one meal a day, тобто один прийом їжі за день. Другий варіант – це 24-48 годин без їжі. Третій варіант – це водні голодування по 5-7 днів. Наступний взагалі шокував мене, тому що існують dry fast – це дні, коли ти взагалі не можеш нічого ні їсти, ні пити. І я вас дуже прошу не повторювати цього у себе вдома. І останній варіант, найбільш популярний, FMD, і розшифровується як Fast Mimicking Diet. Тобто ви, по суті, нічого не їсте, але все ж таки щось там та споживаєте. То чому ж аскези стали такими популярними у 2025 році? А все почалося з того, що на це вплинуло три вагомі причини. Перш за все, зірки Голлівуду почали про це говорити активніше і розповідати про свої практики. Друге, це коли блогери почали цей процес більше монетизувати. І третє, через те, що лікарі поділилися на два табори, перші з яких почали науково доводити, що такий короткий фаст може бути корисним для здоров'я, ну а інші просто це якось забороняли і розповідали, що це абсолютно так не працює. І тут почалося тіктоки про те, як я 48 годин не їм їжі і почуваюся ідеально. Голлівуд, який почав кричати, що я OMAD вже 6 років і почуваюся як заново народжена. Ну і наука, яка почала стверджувати, що автофагія існує і це допоможе нам прожити ще приблизно 100 років. А це вже три сили, які завжди впливають на нас.
Глянець, соцмережі і наука, які створюють наші тренди. Ну а зараз я приведу приклади саме зірок Голлівуду, які чесно та офіційно заявляли, що вони брали аскези у своєму харчуванні і що з ними трапилося. Коли я почала шукати, хто ж серед зірок використовував аскези в своєму харчуванні, найнеочікуванішою персоною для мене став Terry Crews. Адже він людина, яка постійно тренується в залі, намагається набрати м'язеву масу і пропагує те, що 20 годин він залишається без їжі. І тут різниця не в тому, що він їсть як лев, а в тому, що він робить різницю в харчуванні і паузи між ними як справжній лев. Другим, хто мене реально вразив, це Jared Leto. В його раціоні присутні і аскези, і детокси різноманітні, а також сироїдіння, і соки, дієти на соках. Тому тут взагалі я знайшла дуже багато чого цікавого. А от Hugh Jackman, який практикував 15-18 годинний голод, а також OMAD, він сам офіційно заявив, що це допомогло йому притримати його прекрасний рельєф саме під час підготовки до фільму «Вовкулака». Nicole Kidman. Ми всі бачили, як вона прекрасно виглядає в свої роки, і, за її словами, допомагає їй у цьому чергування. 4 дні вона їсть, 3 дні вона не їсть абсолютно нічого. До речі, це такий вже золотий стандарт у Голлівуді харчуватися з перервами на кілька днів. Але чи дійсно аскеза – це універсальний варіант для підтримки ваги? Зараз про це поговоримо. Ну що, мені здається, що зараз прийшов час поговорити, які ж плюси, коли ми підтримуємо одну із даних аскез. І перш за все, я вважаю, що це дуже класний варіант для тих, хто не хоче купувати щось нове або пробувати щось незрозуміле. Адже такі варіанти аскез не потребують жодних затрат. Не потрібно купувати конкретні продукти, не потрібно готувати щось особливе. Все дуже просто, ви їсте те, що у вас є вдома, і, в принципі, не відмовляєтеся від жодних продуктів. Хоча існують такі типи аскез, де люди відмовляються від одного конкретного продукту, від якого відмовитися їм дуже важко. Але це вже більше про роботу з психологічним станом, аніж роботу з тілом та корекцією ваги. Другою перевагою я можу назвати те, що це досить швидкий старт у процесі схуднення. І це дійсно так. Адже якщо ви робите різкий дефіцит калорій, то на початку тіло гарно буде включатися і реагувати на ваш темп харчування та знижувати вагу. Ну і останній, але не менш важливий плюс, про який говорять багато науковців, це те, що такий варіант аскез може включати процес автофагії, а саме омолодження клітин і тим самим пролонгувати anti-aging, за яким зараз всі женуться. Але чи все так красиво і чи немає тут якихось підводних камінців? І може здатися, що аскеза вже нагадує якийсь тип монодієт, чи то кето, чи то палео. І якщо є тут якісь олди, які практикували такі дієти, напишіть в коментарі про ваш результат. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а якщо говорити про якісь негативні сторони аскез, то мені точно є що сказати. І почну з того, що в такому довготривалому голодуванні організм більше спалює м'язи, ніж жир. Тобто спочатку ми починаємо спалювати глікоген, тоді м'язи і тільки тоді включаються жирові клітини. Інколи люди, які знають, як це компенсувати, вони це роблять тренуваннями, ну якщо цього не знати, то ми отримаємо негативний результат. Друге, але не менш важливе, це те, що ваші гормони можуть полетіти без зворотнього квитка. Адже з часом кортизол починає зростати, лептин знижується, а грелін підвищується. І в результаті після виходу з такої аскези ви отримуєте ризики переїдань. Третій дуже важливий пункт – це те, що метаболізм уповільнюється. Організм відчуває, що ми не добираємо достатньо енергії, і він починає її економити на нашій калорійності, адже вона не надходить в достатній кількості. Ну, а потім повернути цей процес вдвічі важче. І четвертим пунктом з цього всього випливає психологічний зрив. Вода плюс голод – це ідеальний комбо для дратівливості, депресивності і надлишкової думки та тяги до конкретних продуктів. І найчастіше це теж переливається в процеси переїдання. Тоді у мене виникає питання: чому ж ми всі так прагнемо взяти якусь аскезу? А все через те, що давайте будемо чесними один з одним і скажемо, що ми всі хочемо досить простого рішення. Нам потрібна якась чарівна таблетка або той самий простий один єдиний варіант, коли можна схуднути без жодних зусиль. А аскеза звучить дуже навіть красиво. Це той самий простий варіант, коли ти ніби нічого не робиш, але отримуєш результат і худнеш. Це працює як якась магія, як перезавантаження мозку, як телепортація в азіатську країну, в яку ти ще не можеш придбати квитка, але ніби Однією ногою вже там. Насправді нас більше приваблює не голод, а відчуття контролю. До речі, саме на цю тему ми часто спілкуємося з клієнтами, які приходять до мене на консультацію. І, на жаль, в сучасному світі, коли дуже важко щось проконтролювати, єдине, що нам вдається нібито контролювати, це наше харчування. Бо сьогодні, коли ми загублені в достатку, у нас є всі продукти світу, нам дуже важко зробити певний вибір. А аскеза – це саме той момент, коли ми можемо відрізати зайвий шум і створюємо ілюзію, ніби ми залишаємося самі з собою, вперше за довгий час чуємо власний голос. До речі, напевно, ви всі чули про історію, яка стала шалено популярною на теренах Інстаграму і інших соцмережей, про молоду дівчину, яка пропагандувала веганство та інші жорсткі обмеження в харчуванні, такі як сироїдство та дієти на соках. І, на жаль, її історія закінчилася дуже трагічно. Тому що в цьому є один нюанс. Адже аскеза – це не універсальне рішення. І якщо говорити про зірок, то у них є постійні чекапи, лікарі поруч, тренери, нутриціологи, контракти і багато інших спеціалістів, які допомагають їм проводити ці процеси правильно, ну або хоча б з мінімальними втратами для здоров'я. До того ж, приблизно 80, а може й 90% харчування та інших звичок зірок ми просто не бачимо і робимо висновки лише на тому, що нам показують. Ну а якщо бути відвертою, то для мене найкраща аскеза – це вчасно повечеряти. Найкраща дієта – це та, при якій ти не страждаєш. Найкращий режим – це той, який поруч з тобою тривалий час. Ну а найкращий шлях до зниження ваги – це не голодування, а різноманітне, збалансоване, персоналізоване харчування, яке найкраще підходить саме тобі, твоїм темпом життя. Аскези – це красиво, це цікаво, це екзотика, але вони не роблять тебе здоровими. Найчастіше вони роблять тебе голодними. Якщо ж ти хочеш стати здоровим і тримати стабільну вагу, то просто їж нормально. Ну а якщо ти досі не знаєш, як це їсти нормально, то переходь в мої соцмережі або до мене на консультацію і дізнаєшся, як це робити з турботою про себе. Ну а ми зустрінемося в наступному відео.